Всім доброго тихого вечора. Зараз почитаю коментарі. Так. Поки моя вечеря готується, почитаю коментарі. Я худну з першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. І покажу тут, яка вага в мене на сьогоднішній день, на шістнадцяте серпня. Так. Худну я без голоду, без дієт, без підрахунків калорій. Просто їм і худну. Лежа на дивані. Так. Галя, Яночка, рада за тебе, ти умнічка і багато сердечок. Щиро дякую. Таня, Яночка, дякую вам, Київ, три сердечки. Щиро вам дякую. Аліна, а я, за... я завтра приєднуюся до вас. Це вірно. Все у вас вийде. Так, Маргаритка, у мене двоє дітей і чоловік, які абсолютно себе ні в чому не обмежують. Несуть додому і чіпси, і печиво кілограмами, різні солодощі. Частково, частково їх підсадила на свою їжу, але не повністю. Головне мати ціль і знати, що крім тебе на твоє здоров'я, вагу ніхто не несе відповідальності. Всім успіхів на шляху до здорового стрункого тіла. Щиро дякую. Дякую, Яночко, за зворотній зв'язок. Я ще не зустрічала блогерів, які наскільки тісно взаємодіють зі своїми підписниками. Прям кожне сердечко рахуєте. Це приємно. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Так. Аліна, можна миндальну муку? Ні, це жири, тому ні. Так, дякую. І я вам щиро, щиро дякую. Так, молоко. Ще налила молока. Сьогодні молока багатенько випила. Літру випила, але молоко ж у мене півтора відсоткове. Його можна сміло пити і не боятися. І ще молоко я варила молочний кисіль. Так. Так, що я сьогодні їла? У мене був салат, що в мене сир кисломолочний, потім молочний кисіль був, молока багатенько випила, і зараз ось довариться моя курочка, на вечерю буде курочка і просто почищу огірки. І все. Оце такий в мене сьогодні день. Так. Юлія, Яночка, результат просто супер. Я теж почала вже три кілограми за тиждень, але поки просто прибрала солодке і зменшила об'єм порції. Це також дуже круто. І мінус три – це супер. Я вас вітаю. Ви велика молодець. Просто велика. Так, Мега, приготувала котлети з кабачком по вашому рецепту. Дуже смачно. Яночка, щиро дякую вам. Я вам також дуже щиро дякую. Так, Віра, Яночка, ви просто неймовірна молодчинка і красунечка. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Так, е, Ріна, якщо ви можете дати відповідь, а де ви робите? Дома. Працюю де? Дома працюю. Працюю вдома. Дякую за вашу нам допомогу. Ви наш мотиватор. Якщо не важко, можна один день харчування розказати. Вважаю, буде всім цікаво. Ви велика молодчинка. Щиро вам дякую. Ну, ось буквально тільки розказала, як в мене сьогоднішній день. Це ж в мене пішов четвертий місяць. Буває по-різному. Знаєте, як одні ті самі продукти, просто трішки по-різному. Щось десь. Той самий сир кисломолочний, да? Можу просто поїсти, можу сирники, да, запекти, або якийсь десерт зробити. Так же, як і з м'ясом. Можна просто його зварити, можна в виді холодцю, запекти там ще щось. <clears throat> Так що приблизно так. Нема в мене там такого нічого, щоб прям могла розказати своє прям меню на день. Ні, в мене немає. Все, що мені отак, от я прокинулася зранку, все, я хочу салат. Я пішла собі, зробила салат. Все. Молоко пила. Каву я, мабуть, сьогодні не пила. Ні, не пила каву.
Просто на молокові, да? Потім сиділа, думаю, треба щось поїсти. Що таке? От хочеться. Думаю, хочу зварити молочний кисіль. Пішла, зварила. Вариться він взагалі швидко. Взяла отаку чашку молока, налила, одну столову ложку з гіркою кукурудзяного крахмалю, трішки ванільки, трішки солі, цукрозамінник і все. І готово. Швидко. Мені, я люблю все, що готується швидко. Дуже люблю. Ось на вечір теж думала, що мені поїсти. А, в мене ще сир був кисломолочний. Я його просто з цукрозамінником, без сметани, без нічого. Та сметани, сметани й дома немає. Тоді думаю, що мені ще їсти. Он, пішла, поставила, курка вариться. Витягла з морозилки і все. Дуже зручно. Так що отак. Майже одні й ті самі продукти, просто в різній послідовності. Салати обов'язково. Так, Таня, Яночка, дякую вам за мотивацію. Київ, три сердечки, щиро вам дякую. Щиро дякую. Так, Мега, Яночка, доброго дня. Доброго. Я на сніданок готувала висівковий млинець, два яйця, дві ложки висівок, сіль, спеції, плюс п'ять ложок мінералки. Це дуже смачно і корисно. Щиро дякую. Я також таки робила, тільки не, міні... не мінералку, а молока трішки додавала. Також таке готувала. І, і до борщу готувала, і так просто до салату. Так, щиро вам дякую. Так, Жанна, Яна, дякую за коментарі та мотивацію. Сьогодні зробила хліб по вашому рецепту з висівок. У мене сто пудів. Ще додала столову ложку клітчатки. Хліб вийшов нормальний, але більше їх не купуватиму і нікому не раджу. В курячий фарш додала творог, зелень, зробила котлети та запекла в духовці. Вийшли ніжні та смачні. Цим же фаршем начинила шляпки грибів, зверху трохи сиру і теж запекла. Вийшло, вийшло все дуже смачно. Вага сходить потихеньку, і це головне. Ідемо до своєї цілі впевнено. Всім гарних, здорових схуднень, миру та добра. Щиро, щиро вам дякую. Це ви наготували. І мені грибів захотілося, і котлет захотілося. Фаршу немає вдома, треба купувати. В А Т Б бачила гриби, оці ж, як вони, печериці чи шампіньйони, чи як вони. О, такі здорові були, ніколи таких не бачила грибів. Вже щось прийшло. Я не знаю, шляпка більша, чим оця чашка. Я ніколи таких не бачила. Де вони їх взяли? Там, якщо одного взяти, можна суп зварити. Так, щиро вам дякую. А ціну й не пам'ятаю, до речі, на гриби, але щось дорого було. Так, Ірина, дякую, три сердечки. Щиро вам дякую. Так, Мега Яночка, доброго дня. Я передивилася всі ваші відео. Дякую вам за мотивацію. А я вам дякую за підтримку. Так. За підтримку, за увагу і за коментарі. Світлана, Яночка, у вас, мабуть, фізично важка робота. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Чому я говорю, що я, можна сказати, худну лежа на дивані? Тому що це так і є. Я працюю рівно так, як я, як я оце зараз, да? Відповідаю на коментарі. Оце рівно так я працюю. Ось. Так же само стоїть у мене телефон.
І точно так же я сижу на цьому місці. Ні. Оце так, так в мене проходить день. День за днем. Тому ні. Єдина моя фізична якась праця – це сходити в магазин і повернутися додому. Все. Ні. Бо навіть при правильному харчуванні, якщо не робити фізичні вправи, худнути важко. Поїсти навіть салату і лягти точно не схуднеш. Схуднете, тільки ж головне в салат не лити туди олійки пів склянки і або майонезу не навалювати. Якщо взяти, як я роблю, я беру там, да, салат. Я кладу туди чайну ложку цієї олії, що з запахом. Все. А якби я туди вже три ложки плюхнула, то можна і від такого салата дійсно їсти і не худнути. Так. Я в А Т Б беру вже який раз по акції пластівці кукурудзяні. Вони дуже смачні. триста грам тридцять гривень. З чимось коштують. Щиро дякую. Поки що я таке не їм. Так, Світік, ви неймовірна. Щиро вам дякую. Бажаю вам довгого, щасливого життя разом. Щиро вам дякую. Е, так, Світлана. Яночка, я в захваті від вашого успіху. У мене питання, чи є у вас на каналі відео, в якому викладено всі основи вашої системи? Якщо не важко, підкажіть, будь ласка, назву, якщо воно, звісно, існує. Це не одне відео. Там відео поділене, да, окремо там м'ясо, яке я їла, про рибку, про овочі, про заборонені, про дозволені, да, там обмежені. Воно все окремими. Це те, що стосується самих продуктів. Вони починаються решітка одиничка, решітка двієчка, решітка трієчка і так далі. Спускатися там треба аж туди-туди. На, майже до, на початок, щоб його знайти. Так. Закінчилася пам'ять, прийшлося підчистити трішки телефон. Тому ні, одного відео, відео його, його немає. Але якщо ці передивитися, воно вже буде зрозуміліше, що я їм, да? Які продукти я їм і чого я не їм. Ото все, як там розказано, так я і харчуюся вже три з половиною місяці. А одного єдиного не, не існує. Хіба його все розкажеш? Його неможливо розказати коротко, і, і я не знаю, ну, це нереально. Аби що попало, я ж не хочу. Так. Передивилась декілька відео, але, на жаль, немає часу передивлятися та систематизувати ваші поради. Я дуже, а, а дуже треба скидати вагу. Я ж кажу, передивитися ті відео. Це що таке? Що буде незрозуміло, завжди можна задати питання. Хоч, хоч, хоч сто питань. Так, я давно махнула рукою на себе, бо на першому місці здоров'я дитини, окреме харчування для сина, спеціальні заняття, масаж, бо він не ходить, а сама їм що під руку попаде. Але ж малий виріс, важко вже тягати його та свою вагу, треба щось робити терміново. Вибачте, будь ласка, за ці подробиці. Повторюю, ви велика розумниця, я в захваті. Бажаю успіху вам, миру, здоров'я та добра. Щиро, щиро вам дякую. Я також бажаю вашій сім'ї миру, добра, здоров'я і всього самого найкращого. Я ж кажу, передивитись відео, що не зрозумієте, завжди можна запитати. Так, Яночка, підкажіть, де ви купили вафельницю? Дякую. То з Аврори. Ой, купувала за триста сорок дев'ять гривень. Але це було ще в травні. Так, Оксана, тобі треба здати аналізи. Які аналізи? Аналізи чого? Так. Їсти висівки ложкою не дуже апетитно. Краще додати їх у ті ж самі вафлі, ведмедика, хліб тощо. А мені норм. Мені норм. Так, Мега, Яночка, ви гарнішаєте кожного дня. Ви молодчинка. Красотка, щиро вам дякую. Світлана, я у висівки додаю кефір, можна трішки какао, мені смакує. Також цікаво і непогано.
Мега, я по дві ложки висівок додаю до котлет, перцю, запіканки. Кожного дня щось готую новеньке. Щиро дякую. Віолета, молодець, миру та добра. Три сердечки, щиро вам дякую. І ще бачу ваш коментар. Молодець, Яна, всім миру та добра. Щиро дякую. Підтримую. Кожне слово підтримую. Також бажаю всім миру, добра і всього самого-самого найкращого. Світлана, Яночка, велике дякую за відповіді. Три сердечки. Я вам також дуже-дуже щиро дякую. Так, все. Наче поки перечитала. Все, всім тихого, гарного вечора, тихої ночі. Всього самого-самого найкращого. Миру, здоров'я, тишини, спокою, натхнення і гарних схуднень.